Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, щоб мій канал продвигався і я могла вас радувати новими відео. І залишайтесь зі мною. Дякую тим, хто підписався, і прошу всіх інших, хто дивиться, підписуйтесь, хто ще цього не зробив. А це я вам показую <laughs> мою клумбочку. Такі у мене тюльпанчики, нарциси. Дуже вже гарні. Весна прийшла. Так, друзі, хочу показати, яка в нас розсада. Це в мене пітунья. Щось вона не дуже, треба обробити буде від комарика, бо бачили, що літає. Це в мене перчик різний. Той, що ми саджали. Це в мене помідорки. Це наші тут і ялиночки стоять. Ну, туйки, так. Так, це в нас помідорки теж, бачите? Тільки ті, що ми пізніше посадили. От тут і цей баклажан ще. Ну, він тільки починає, бачите, вилазити, ще не весь. Але почав. Ось такі. Сьогодні у нас понеділок, і я варю пюрешечку. Також будуть нагетси, зараз покажу. І ще я хочу зробити котлетки. В нагетси, щоб замаринувати, додаю гірчицю та майонез. І трошки солі, але не багато, бо майонез солений. Все, перемішали і тепер чекаємо, пускай вони маринуються, а ми тим часом займемось котлетами та підготовкою до нагетсів. Нам треба підготувати сухарі та яйця.
І так, мої приготування. Це пюрешка, все що залишилось поки, бо вже розгребли. Нагетси. Так, і котлетки. Такі гарні. Друзі, сьогодні така класна погода. Вже розцвітає у нас по вулиці цей абрикос. А моя старша дитина мене зустріла. Дивіться, який в неї лук прикольний. Як вона зробила собі зачіску. Таких два хвостика. Як вам? Напишіть. Дивіться, вже і чорна абрикоса у нас розпускається потихеньку. І дивіться, скільки на ній цих квіточок. Багато. Якщо це буде, дай Бог, то буде класно. От, а чоловік сьогодні перекопав отут біля цих, бачите, біля винограду. Це у нас чорний виноград, вікінг називається. Потім обов'язково вам літом, коли він буде вже, покажу вам, який він. А це у нас смородина чорна, кругла. А це теж смородина кругла, дві. Чи ні? Вибачаюсь, це червона. Бачите, ну вона ще ось така. Якщо чорна, кругла вже, бачите, листочки прям гарна така, зелененька, то ця ще ні. І ось з цієї сторони теж він біля винограда, тут виноград Велес. Обов'язково всі виногради потім покажу літом. <laughs> Це в нас біла смородина, два куща. Це у нас Агрус, але він колючий, ми думаємо його прибрати. А це нам дали теж агрус, але ну, це не колючий. І він уже, бачите, які теж листочки, як і на чорній цій смородині. І ось це ще щось. Я не пам'ятаю навіть що. Ну, ось воно йде, бачите, трошки. Так, а тут
наш абрикос. Бачите, як уже розцвів, гарний.
Сьогодні у нас п'ятниця. Сьогодні їздила, треба було моїй свекрусі декларацію заключити з лікарем. Були в лікарні. Не знімала, бо у мене в той час була якраз лекція там по роботі. Тому ось так. А зараз йдемо через парк з молодшою моєю дитиною Софійкою. І трошки як і прогулюємося, і заодно йдемо, треба скупитися. У мене завтра день народження, тому треба трошки скупитися. Чи донечці в Аврорі купили ось такі окуляри, гарні вона вибрала. Були ще з голубим, але вона вибрала з фіолетовим, бо це її улюблений колір. Як вам? <laughs> Нам дуже подобається. Друзі, хочу поділитися, замовляла собі піжамку. І ось так вона гарно прийшла, запакована. Зараз покажу вам, як всередині, яка вона. Ось така тут листівочка. І ззаду написано: дякую за замовлення, гарного дня. Так, розвертаємо. Оп. Вибачте, на задньому плані, якщо чуєте, щось чоловік дивиться телевізор, тому так. Так. Ось такий гарний колір. Я давно хотіла щас, саме такого кольору. Зараз показую. Ось така іде маєчка на бретельках ось таких. Тут вона фіксуватися може, тобі ж менше, більше можете робити. З кружевом ось таким гарним. От, і в рубчик, як багато хто подобається мені. І ось такі шортики теж. Теж тут по боках ось таке кружево. Ось на резиночці. Ось, і теж в рубчик. Тому, так що ось така гарна Піжамка. Рекомендую. <laughs> Друзі, хочу ще поділитися, що купила в Аврорі. Купила, ой, ні, це в Апельмоні я купила, була в акції Ловаре. А в Аврорі я купила все для Паски вже. <laughs> Так, це формочки. Мені саме треба було ось такі 90 на 85. Я 8 штучок взяла, буду робити пасочки. Далі, це по акції взяла, дивіться, ось такі прикольнюхи, такі прикольні ципи. <laughs> Ось, вони там, не пам'ятаю, але вони були в акції, в общем, взяла. Далі взяла ось таку посипочку. По акції теж взяла ось таку посипочку, тут теж іде з ципою такою. І взяла ось таку посипочку. Так що до пасочки я готова. А ви?